Земля, моя Україна.
третього грудня о шістнадцятій годині запрошуємо тернополян та гостей міста в Т Р Ц "Подоляни" відвідати благодійний захід, де буде виступати виконавиця та авторка власних пісень Ольга Монастирська. На вас чекає музична програма, аквагрим, ярмарок сувенірів ручної роботи, розіграш лотереї та аукціон військової атрибутики. Приходьте в "Подоляни хол" та підтримайте наших воїнів. Вхід вільний. Всі вилучені кошти з благодійного заходу будуть спрямовані на покупку автомобіля для другого інтернаціонального батальйону та на квадрокоптер десятої окремої штурмової бригади «Едельвейс». Організатори: Благодійний фонд «Колеса перемоги», «Пазл Добра» та фонд «Подоляни». Генеральний партнер «Бастер». Разом до перемоги!
Це моя земля.